Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо брускети з начинкою до святкового столу. Це не тільки красиво, але й дуже смачно. Нам потрібен багет або хліб. Нарізаємо його висотою два з половиною сантиметри. І за допомогою стаканчика або якогось іншого зручного предмету утрамбовуємо хліб, робимо місце для начинки. Зручно також це робити пластмасовим корком. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів і запікаємо хліб буквально сім-вісім хвилин. А тим часом займемося приготуванням начинки. Нам потрібні огірки квашені або мариновані. У мене квашені. Нарізаємо тоненьким кубиком. Також можете натерти на грубій терці. Начинку також можете замінити, наприклад, на тунець з яйцем, авокадо, з помідорами. Я вам даю тільки ідею, а ви вже фантазуйте. Додаємо майонез і начинка готова. Якщо не їсте майонез, можете замінити на грецький йогурт або сметану. Тим часом запікся хліб і заповняємо начинкою. Ковбасу розрізаємо навпіл і робимо квіти. Якщо не їсте ковбасу, можна замінити також на червону рибу або ветчину. Залишилось тільки додати салати, це будуть листочки. Ось і все, брускети готові. Вони дуже святкові та смачні, обов'язково попробуйте їх приготувати, а я з вами прощаюсь до наступного відео.